Вони теж б'ються за Україну. Раніше на татамі всеукраїнських і міжнародних турнірів, а з початком повномасштабної війни на гуманітарному фронті. Громадське об'єднання тренерів та спортсменів карате кіокушинкай з Одеси, Миколаєва та окупованого Херсону, юні чемпіони та їх батьки щотижня збирають і доправляють гуманітарний вантаж і воду маршрутом Одеса, Миколаїв, Херсонський напрямок.
Наш город, сосед Николаев, как все знают, сейчас очень сильно получает от э, русских оккупантов, прилетает постоянно. Кто бы мог подумать, что в наше время, в двадцать первом веке нашем, сейчас люди будут сидеть без даже простой воды.
Ми ніколи не думали, що ми застанемо цю війну, що нам потрібно буде захищати свої родини, своїх дітей. Дуже важко. Морально, морально, дуже важко.
Та й фізично теж. Людям видаєш воду, хочеться якось підтримати людей. Кажеш, це вам передає Одеса, Одеса вам допоможе, все буде добре, все буде Україна.
Вони знову їдуть по маршруту, везуть їжу, теплі речі, амуніцію та необхідне приладдя для військовослужбовців. За понад півроку лише ця окрема групка звичайних людей зібрала до десяти тонн допомоги.
Во-первых, мы везем воду и продуктовые пакеты пенсионерам Ингульского района. Также везем помощь военным.
У Тетяни особиста мотивація – допомогти батькові, що з першого дня навали став у стрій Збройних сил України.
І зрозуміло, що у нас біда. І потрібно допомагати нашим військовим. Ми не є волонтерами, ми є добровольцями. Ми робимо пости в соцмережі про допомогу, і люди відгукуються.
И сейчас военное время, в войне помогаем, чем можем. Завезено э, около, наверное, двадцати, немного, двадцати бронежилетов, около двадцати б- плитконосок, э, также броня, коллиматоры, берцы, э, непосредственно форма, непосредственно спальники, которые, потому что в полях, э, кто находится, ну, это необходимость. Плюс это пленка, блиндажи, дожди, осень в носу. И был э, человек от себя, это не предприниматель, ничего, от себя, э, бензопилы, пару штук он э, новых купил, передал, генераторы тоже, так же самое люди от себя передали там два, по-моему, генератора. Это на позиции, да, это под Херсон, это э, первая позиция, нулевая, как бы парням, которые необходимо там.
Шляхи, якими доводиться їхати до наших захисників, постійно прострілюються. Окупанти гатять по мирному населенню наосліп.
Если попадет в человека, то вообще, ну, какие увечья может принести эти осколки?
Добровільні помічники обіцяють продовжувати розпочату місію і пропонують кожному з нас робити все можливе заради перемоги України.